Сьогодні в нашій клініці великий операційний день. Буде 4 операції під загальним знеболенням. 3 дорослих пацієнта і одна дитина. Операції у дорослих – це видалення мигдаликів, корекція викривлення переділки носа, кіста гайморової пазухи і ще одна викривлення переділки носа. У дитини ж сьогодні буде аденотомія. І як це у нас відбувалося, ви можете побачити далі.
The end of time, I can see the deadline. Eyes were perfect. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.